В Подільському ліцеї №7 відкрили меморіальну дошку Микиті Деордіці, випускнику цього закладу і герою, який віддав своє життя за Україну. Микиті було лише 23 роки. Він загинув 18 травня під час виконання бойового завдання поблизу Іванопілля, що на Донеччині. Саме на порозі цієї школи він колись зустрічав свої шкільні ранки. Тепер його погляд назавжди зустрічатиме кожного, хто переступає поріг ліцею. Пам'ятну дошку встановили біля головного входу. Її урочисто відкрили рідні героя в присутності педагогів, учнів, побратимів та керівництва громади. Микита любив школу і завжди повертався сюди з теплом в серці. Яким він був в ті роки, згадує директорка ліцею Олена Петрівна.
Микита – це та людина, яка завжди була ось тим промінчиком сонця і так залишиться в наших серцях. Янгол. Але ми будемо пам'ятати його ось тим вірним, відданим товаришем, тим хлопцем, який завжди йшов на допомогу всім. Його світлі очі, які він сидів за першою партою і дивився, і завжди цікавило все його. Спокійний, врівноважений, підтримував і допомагав всім, хто просив і хто не просив.
Слова вдячності та співчуття звучали від заступниці Подільського міського голови Людмили Задорожної та начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимира Самборського. Вони подякували родині за такого сина та учня, чия мужність – приклад для кожного.
Маючи в серці віру в те, що саме завдяки йому і таким, як Микита, нога ворога не прийшла на нашу рідну подільську громаду, і ми не знаємо тих жахів. Він є прикладом справжнього захисника, адже, виконуючи бойові завдання, має багато державних нагород. І це відзнака того, наскільки відповідально він виконував і був справжнім захисником, справжнім товаришем, бойовим товаришем.
Цей день назавжди залишиться днем пам'яті в стінах ліцею. Микита мріяв про сильну і вільну Україну і боровся за неї до останнього подиху. Вічна пам'ять і слава герою Микиті Деордіці.
Слава Україні!